Вчора, тридцятого квітня, близько п'ятнадцятої тридцять у Покровську по вулиці Захисників України сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкової автівки та мотоцикла. У поліції кажуть, водійка «Hyundai» не надала перевагу у русі двоколісному транспорту.
Встановлено, що мотоцикліст двадцять чотири роки е, рухався по вулиці Захисників України. Е, Жінка, водійка Хюн- автомобіля Hyundai, не надала перевагу у русі, е, в результаті відбулося зіткнення.
Внаслідок аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування.
тридцятого квітня до нас доставлено молодого чоловіка, двадцяти чотирьох років, з місця Д Т П.
тридцатого апреля к нам доставлен молодой человек, двадцати четырёх лет, с места Д Т П. Госпитализирован в хирургическое отделение, осмотрен травматологами, проведено необходимое обследование, проходит курс лечения на базе травматологического отделения.
Госпіталізований до хірургічного відділення, оглянутий травматологами, зроблені необхідні обстеження, проходить курс лікування в хірургічному відділенні на базі травматологічного відділення.
За фактом аварії було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає штраф розміром від трьох тисяч до п'яти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, або виправні роботи на строк до двох років, або арешт на строк до шести місяців, е, або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керування транспортними засобами е, на строк до трьох років.
Поліцейські у черговий раз закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та швидкісного режиму. Бережіть себе та будьте уважними на дорозі.